Сили оборони України ліквідували командира загону БПЛА спецпідрозділу «Ахмат» Міністерства оборони РФ з позивним «Амур». Про це повідомив командир підрозділу Апти Алаудинов. З відкритих джерел відомо, що цей загін використовує FPV-дрони, у тому числі на оптоволокні, дрони «Камікадзе» «Молния-2» та розвідувальні дрони «Supercam». Станом на кінець березня 2025 року підрозділ цього командира діяв на території Курської області. Зранку 4 квітня прес-служба Головного управління розвідки Міноборони повідомила, що напередодні на околиці тимчасово окупованого Мелітополя у Запорізькій області вибухнув броньований автомобіль «Тигр» російських загарбників. В українській розвідці стверджують, що внаслідок вибуху загинули щонайменше 5 кадирівців. Жодних деталей про цю операцію, зокрема, хто або якою зброєю здійснив підрив, не розкривається.